В Україні буде.
Так, обов'язково.
Обязательно.
Бо так хочемо.
В основном работа.
Ні, не хочу. Зачем?
Ні.
Не вирішив, я не знаю.
Так, я планую виїжджати за кордон, як закінчиться війна, бо хочу за кордон. Хочу за кордон, хочу бачити різні чудові місця, окрім Донбасу. Тому Москва, чекай, скоро буде.
Звісно.
Тому що...
Там умови краще.
Ні.
Чому?
Не хочеться.
Ні, не планую. Я вважаю, що після війни Україну почнуть реформувати, покращити умови життя, тому я думаю, що в Україні буде не гірше, навіть може краще, як в Європі.
Це моя батьківщина.
Ні.
А чому?
Тому що ж старий вже.
Ні.
Чому?
Тому що я люблю Черкаси.
Та ні, мабуть, не планую. Та тут робота, друзі, навчання.
Війна.
Ні. Ні. Ні.
Чому?
А навіщо? Ну, типу, можливо, на тиждень, на пару кудись відпочити. Але, по-перше, в Крим для початку, а потім вже подивимося.
Можливо.
Після закінчення війни в чому проблема? Я думаю, так. Да. Ну і по роботі, і на відпочинок. Зараз цієї можливості немає. Ну, і не горим желанням, так сказати.
Поки не планую і зараз не на часі, це перше. Я, я тут нормально відпочиваю, у нас не гірше, ніж за кордоном.
Не планую, а чому ні? Закінчиться війна, нормалізується життя в Україні, відбудуємо незалежну, вільну, соборну Україну. І от будемо виїжджати, дивитися, перейматися, приймати оп- опит інших країн. От, чому, чому б і ні, але тільки після завершення війни.
Звісно, ні. Я ще ж не виїхав.
Всі мої близькі родичі на даний час перебувають в Україні. За кордоном, по суті, нікого немає, і тому всі свої майбутні плани я пов'язую з Україною.
Ні, я не планую виїжджати. Якщо відверто, то я, мабуть, там тільки два рази всього відпочивав ще до дві тисячі, я не знаю, коли, тринадцятого року. Більше я за кордоном не був і бажання немає.
Коли закінчиться війна, мабуть, ні, тому що перший період будемо тут дуже багато роботи буде для відновлення. От. А коли вже, як кажуть, десь пройде, мабуть, півроку, рік, тоді, можливо, виїду до, до друзів, які навчаються за кордоном зараз, і, і хотів би з ними побачитися.
Давайте спочатку хай закінчиться війна, потім будемо вже вирішувати.
Да. Я свою мать уже три года не видел. То ковид, то война, и матери восемьдесят пять лет, как-то Нечестно, даже до собственной матери восемьдесят пять, уже шестой год будет, я как депутат не могу выехать. И, и что делать? Первым делом, конечно, я пойду до матери. Никуда отдыхать, ничего, только видеть свою мать, своих родных.
Я не планую нікуди їхати. Чесно, моє життя тут, моя, мій дом тут, інших домів в інших країнах у мене немає, і помру я тут. Тому ось так.
Закінчиться війна, то обов'язково. Зараз ні. І тут дуже ні, не, щоб багато часу пройде, прежде чим поїхати, бо дуже тут велико, ну, багато роботи і поки навіть планів таких немає.